У мене сьогодні не Ну, нема часу.
Ну як це у вас нема часу? Ви нам заборонили незаконно.
Що я, що я не заборонив?
І ви кажете, що у вас нема часу. Ви нам заборонили незаконно. Ви закон читаєте? Так, конечно. Ви дали рішення, так?
Люда, Люда, дай, дай мені, тихо, тихо, тихо. Люда, Люда, дай мені статут сільської ради. Пішли.
Да? Да, йдемте, йдемте.
Тільки заберіть, будь ласка, камеру. Заберіть, будь ласка, камеру.
Ні, ні, ви ж ви ж викон...
Я прошу, заберіть, будь ласка, камеру.
Ви ж виконуєте обов'язки, ви.
Я вас прошу, заберіть, будь ласка, камеру.
Ні.
Тоді, тоді я з вами розмовляти не буду взагалі, понимаєте?
Камеру не заберемо.
Ну, тоді, тоді до побачення. Хто, хто вас старший? Я хочу просто поговорити.
Я старший.
Пішли, пішли зі мною.
А, а, чому, а чому ви на камеру відмовляєте, скажіть?
Я не хочу на камеру.
Чому ви відмовляєте?
Я, я просто хочу з вами поговорити нормально, понимаєте?
Ви публічна особа при виконанні обов'язків, ми маємо право вас знімати. Якщо ви не. Якщо ви
Ви ж при
Слухайте, давайте, давайте, якщо
забороните.
виконанні.
ви, я при виконанні, я, я що, забороняю вам чи щось? Зайдіть, поговоримо, потім будете знімати.
Ви...
Хочете зі мною поговорити?
Ні, давайте зараз будемо знімати те, що ви будете мені...
Та ні, мені не треба що знімати.
Добре?
Перш за все, хлопці, давайте, я нічого вам не...
Добре. Добре. Давайте.
Слухайте, перш за все, давайте, давайте по, по, по-нормальному.
Так.
Я вашій організації нічого не відмовляю. Тим більше ваш, ваш керівник.
Ні, ви нам видали, от, ви нам видали документ, так, рішення.
Рішення, да.
Ви нам видали, що ви відмовите, да?
Да.
Ви от пишете, що відмовити в розміщенні намету для розповсюдження інформаційних матеріалів, запрошення на перегляд соціальних фільмів, збору підписів на підтримку соціальних проєктів з двадцять шостого нуль сьомого по перше серпня, як таким, що порушили термін подачі звернення на проведення відповідних заходів.
Так.
А ви розумієте, що ви, що у вас нема повноважень нам забороняти проводити мирні заходи?
Да? Так. А тепер, а тепер читаємо, читаємо органи самоорганізації населення, наш статут сільської ради.
Те, що у вас статут, це добре.
Де написано? Там, от, там написано все. Перш за все, хлопці, давайте будемо розмовляти.
Я вам зараз поясню.
Перш за все. Ну присядьте, чого ви, чого ви, чого ви нервничаєте?
Я присяду, да.
Не нервничайте, сядьте нормально, будемо розбиратися.
Я це ви, ви повишаєте голос і, і нервничаєте.
Я не, я не нерв, я так, у мене така розмова. Перш за все, давайте, откуда ви взяли оте, що закривають лікарню? Откуда ви це взяли? Що збір підписів?
Ну, в нас така, в нас така інформація є.
Откуда у вас така інформація поступила?
Ну,
Це, це не важливо, це не відноситься до суті справи.
Ні, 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 давайте будемо по правді.
це до суті справи. Ви нам заборонили.
Слухайте.
Розумієте, я вам ще раз об'ясню. Ви видали рішення.
Давайте про рішення говорити, а не про лікарню.
Головна причина рішення – це те, що, ви, що ми порушили термін, так? Як ви, як ви пишете.
Да, терміни порушення.
Хорошо, який, от скажіть, ви е, керуєтесь, е, значить, ви керуєтесь указом президії ес ел ес те.
Те, що у нас є такі документи, ми керуємося тими, якими ви керуєтесь.
Я вам, я вам, я вам, е, я вам об'ясню просто, дивіться. Даний указ, послухайте.
Да мені, давайте так, давайте дивіться конкретно, давайте мені пояснення, чому ви там так робите.
Указ цей встановлює дозвільний.
І перш за все, відповідайте мені відповідь, откуда ви взяли інформацію про те, що у нас закривається лікарня.
Ні, давайте говорити про те, що ви порушуєте закон.
Ні, давайте говорити.
Причому тут лікарня?
Ви, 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 ви тут не вказали нам, при чому тут лікарня? Ви нам заборонюєте, тому що ми порушили терміни, так?
Я, я терміни, да, подачі.
Правильно?
У нас є, я порядок про, от так, стаття двадцять дев'ята, порядок проведення зборів, мітингів,
Да, терміни. Стаття двадцять дев'ята чого?
Стаття двадцять статуту, а я вам Конституцію, а я вам Конституцію скажу.
Статуту громади. Давайте, у нас є, у нас громада, ми керуємося не тільки Конституцією, а ми керуємося статутом нашої громади.
Ви розумієте, що норми Конституції, норми прямої дії, стаття восьма. Ви розумієте, що це має найвищу юридичну силу.
Ну і що?
І про мирні зібрання я вам ще раз, я вам ще раз говорю, що ви не маєте забороняти.
Так, давайте, давайте не будемо, слухайте, давайте, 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 давайте по правді будемо говорити нормально.
Ми з вами говоримо про, про, по правді. Ви от вирішили нам просто заборонити. Ви правильно розумієте, що ви незаконно нам забороняєте, тому що у вас немає тих повноважень.
Ну, це є у вас, у вас є, у вас є,
У вас є. У...
Ви знаєте,
слухайте, слухайте, у нас є, я поки на територію, моя територія, я відповідаю за все, понімаєте, за все відповідаю, за все відповідаю.
За що ви відповідаєте? За, за що ви відповідаєте?
А те, що ви, ви перш за все, пойміть одне, давайте будемо конкретно говорити.
Ви розумієте?
Перш за все, ви даєте це саме, ми видаємо викопіювання, на якій території ми вам дозволяємо проводити установок цих і так далі.
Так, надайте мені зараз копіювання.
А ви, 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 ви розумієте, ви самі порушуєте.
нам ваш дозвіл не потрібен.
Перш за все, ви порушуєте. Перш за, слухайте, ви принесли в три часа, три години ти приніс, ще начало четвертої.
Ви розумієте, що... Ну, там час.
Начало четвертої. Так, там з рішенням, да, ви прекрасно розумієте, що ви поступили дуже красиво.
Да. Ми прекрасно...
До чотирьох годин я можу подати у суд, на відмову і так далі.
Да.
Правильно?
А ви, а ви в суд.
У...
Тобто у вас є можливість подати в суд.
Є можливість.
Чого ви не подали в суд, у мене запитання?
А ми не змогли подати, тому що я, я перезвонив у суд, перезвонив у суд, вони працюють до четвертої години.
А чому ви не змогли? А, то, тобто ви відразу в суд, да, на нас? Тобто у вас зразу позиція зразу на нас подавати в суд.
Да, да. Да, на суд, да, на суд. Щоб було як так само і згідно чинного законодавства.
Це не чинне законодавство, я ще раз вам говорю.
Ну, але ж ви не подали в суд, правильно?
Ви, ви, ви не подали в суд, по факту.
Тому що ми не можемо, ми не встигли просто, хлопці, не встигли.
Ви розумієте, що... Ви розумієте? Ви, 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 ви не розумієте закон, я вам ще раз говорю.
Ну, це ваші проблеми.
Стаття є сто вісімдесят два, послухайте.
Так, хлопці, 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 давайте одне, перш за все, перш за все, я хочу, ви тут мені, будь ласка, давайте будемо діяти згідно чинного законодавства.
Я...
Я вам, слухайте, я вам отдав, ви можете це обжалувати у суді.
Ви... Ви... Ні, це ви можете обжалувати в суді те, що ми розміщувати.
А я не буду обжалувати, я просто запретив, я запретив і все.
Ви, запр... ви, ви запретили, да?
А ви можете обжалувати в суді, да, я запретив.
Ви запретили. Тобто ви дієте, ви дієте проти Конституції, правильно?
Я вам рішення, я дав, я не сам діяв. Діяла виконавчий комітет. Мене навіть на виконавчому комітеті не було.
Тобто, тобто ви, от виконавчий комітет, да, рішення виконавчого комітету Семиполської, да, за вашим підписом, да, от документ за вашим підписом.
Да, да, рішення виконавчого комітету. За моєю, да.
Тобто ви свідомо порушуєте Конституцію України.
Я го... Правильно, от ваші, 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 ваші права, ваше право, ваше...
Правильно, да, ви свідомо порушуєте.
Ні, я не свідомо, я згідно чинного законодавства.
Ні, це ваше право. Якого?
Ви, до речі, знаєте, що ви порушили
Якщо я, я,
Конкретно.
навіть сто сімдесяту статтю Кримінального кодексу?
слухайте, перш за все, ви хто такий, ви хто такий?
Я журналіст громадський захист Київщини.
Ви розумієте?
Ну так от собі поки мовчить, ми говоримо з людьми, розумієте?
Ви розумієте, що є кримінальна стаття перешкоджання законній діяльності?
Давайте поправ. Я вам сказав, хлопці, перш за все, ви можете подати на мене суд і мене притягнути до кримінальної відповідальності.
Ні, це ви на нас пови... це ви повинні, якщо ви, ви забороняєте нам, ви, ви можете нам заборонити тільки через суд, ви розумієте? Ваше рішення, оце все, це, це незаконно, що ви видаєте.
Ну от, а я просто я сказав, давайте пора, я визву міліцію, міліція буде розкидати ваші так далі.
Тому що нам адміністративний окружний суд може тільки заборонити. Визивайте міліцію, давайте визивайте міліцію.
Да. І перш за все, і перш за все, пойміть одне, я не хочу нікого пугати і так далі.
Визивайте міліцію. Визивайте міліцію.
Перш за все, я хочу.
Нас не треба пугати, ми не пугані.
Так ми теж не пугані, розумієте?
Да.
Ми не пугані.
Просто ви, якщо ви даєте незаконне рішення і ви читаєте закон вісімдесят восьмого року, який просто втратив свою чинність, ви розумієте, ви почитайте закон, ви видаєте своє рішення, не прочитавши закону.
Це ваші, ваші проблеми.
Це наші проблеми, да? Ні, це ваші проблеми, тому що ви от порушите статтю тридцять дев'яту Конституції. Ви не знаєте норм адміністративного судочинства, сто вісімдесят другу статтю.
Я бачу, ви чересчур, хлопці, дуже багато знаєте.
Да, ми знаємо, на відміну, мабуть, від вас, ми знаємо через багато, тому що ви видаєте рішення ваш виконком за вашим підписом.
Трошки, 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 трошки мало ви знаєте.
Ні, ми не трошки мало знаємо.
Трошки мало знаєте.
Тому що ви не читали, мабуть, цей указ.
Алло. Владимир Павлович. Ну тут прийшли до мене, тут от стерилізують з відеокамерами і так далі, що і так далі. Понимаєте, в чому діло?
Тероризуємо.
Ну, є тут хто там. Хто, хто ви такі, представтеся?
У мене довіреність, я повноважена особа громадської організації.
Хто ви? Хто ви?
Федоренко Андрій Сергійович.
Федорі- Федоренко Андрій Сергійович. Повноважений. Ну, громадська гроза.
Громадський захист Київщини.
Ні, ну я, я тут так і роблю. Все, хорошо, добре.
А з ким ви говорили? Перепрошую.
Яка вам різниця?
А ви, ви в когось дозволу на щось взяли, ви так і робите?
Ну,
Кого?
Ну, про, про що ви?
Шановні, давайте ви, перш за все, ви ще дуже молоді хлопці, понімаєте, перш за все.
Вам якусь пораду зробити.
Перш за все. І давайте будете виконувати дії згідно чинного законодавства.
я вам, я вам ще раз поясню.
Я вам написав, якщо ви, я кажу, ви можете обжалувати його, притягнути мене до кримінальної справи.
Ні, послухайте, послухайте.
Це перш за все. Хочете ви це, робіть. Не хочете, надо, знімайте мене хоч скільки раз.
Послухайте.
Я, знаєте, я не боюсь нікого.
Ні, це зрозуміло, ви голова сільської, ви голова сільської ради.
Перш за все, є у нас. Я знаю, я, я виконую свої повноваження згідно чинного законодавства.
І, і ви не про. І, ні, ви не згідно чинного закону.
Згідно чинного.
Ви от говорите, ви розумієте, що ви вказуєте тут указ, ви вказуєте, да, статут. А ви розумієте, що це суперечить, що законодавство чинне, воно повинно відповідати Конституції, тому що у нас Конституція.
Так, шановні, шановні одне. Конституція – це основний закон.
Правильно.
Під, під Конституцію є під, під ті самі акти, так?
І но...
Де під законні акти?
Да.
Давайте мені, розкажіть мені, скажіть, що ви скажете, що Микола Петрович, ви дурак.
Я вам роз... Так ви ж... Ви ж не даєте...
Ми грамотніші, ми лучше знаємо.
Ні, я не буду цього говорити.
Конституція отака-то, така-то.
Просто... Просто... Просто...
На підставі цього діє. На підставі ваш статут дурний, неправильний. Громада прийняла неправильний статут. От давайте отак проти громади йдіть, хлопці.
Послухайте. Послухайте. Ви ж мені не даєте навіть можливості сказати.
Ні, так я просто не хочу говорити дурниці, понімаєте?
Ні. Це не дурниці.
Ви, перш за все, приїхали, скажіть, Микола Петрович, оце, зараз громадська організація діє на підставі закон, Конституції України, на підставі закону такого, то що таке дозволить і так далі. От це мені покажіть і скажіть, Микола Петрович, ти дурак.
Так я вам...
І все, я, я соглашусь, і нічого не скажу вам.
Так я вам покажу. Ось от у мене є документ, де ви всі, кожну, кожну статтю от документа, де є закон, іде Конституція, закон України.
Де? Да ну давайте, давайте, починайте.
Да, добре, дивіться.
Давайте, починайте.
Дивіться, я вам, я вам, я вам зразу зараз повідомлю. Дивіться. Перше, це, це, ви керуєте, це ви керуєтесь тим, що ви указом президії, правильно, в вашому рішенні?
Да.
Тепер я вам поясню. Оскільки...
Не тільки, давайте, ви ж беріть, я повністю розказую вам. Розглянувши звернення, що ви, перш за все, порушили всі терміни подачі заяв і так далі.
Да.
Перш за все, ви порушили все. Порушили.
Ми, ми не порушили. А чим це передбачено, що ми порушили?
Порушили ви, да. Ні, а давайте, де, де скажіть, що ви можете подати за годину, ви можете мені ночі факсом відправити сюди на, на факс у три часа ночі, на факс п'ять шістдесят шість два нуль.
А скажіть, поки... А ви розумієте, що...
І проводить, Так, все, хлопці, я, я розмовляти з вами не хочу.
Микола Петрович. Ви ж.
Все, до побачення, я, я уїжджаю.
Ви не хочете з нами розмовляти.
У мене, у мене є своя, своя робота.
Все, я зрозумів. Ваша позиція зрозуміла, тобто.
Моя, ваша позиція мені теж зрозуміла.
Я просто вам.
Я лично, хлопці, хотів з вами працювати нормально, але, але якщо ви починаєте давити, то пробачте, давити не треба мене.
Ні, я... ніхто на вас не давить. Ніхто вас не давить. Ми вам пояснюємо Конституцію. Якщо ви, ви не читали законодавство.
Ви, ви Конституцію, ви давайте перш за все, ви отако, я сказав, я забороняю на території вашого громадського об'єднання, да, забороняю.
Все, ви забороняєте. Все, ми почули головне, що ви забороняєте.
Да, до побачення.
Добре, все. До побачення.
Ну що?
Добре, що. Можете нам?
Ну, я зайнятий, шановні, ви бачите, у мене люди сидять.
Алло, добрый день. Ви можете віддати рішення?
Ні, не можу дати.
Чому ви? Ви, ви його забрали, правильно?
Шановні, шановні, давайте, давайте, я хотів з вами поговорити як нормальні люди. Пойміть одне, ви ж себе ведете некультурно.
Будь ласка, віддайте нам рішення.
Шановні, є, є, по-моєму, порядок зайти до сільського голови. Запрошую вас, і запрошу вас і зайдете.
Ми вас просимо, віддайте, будь ласка, рішення.
Не дам я нічого вам.
Ви ж забрали рішення.
Ви, я своє рішення забрав, не ваше.
Все, добре.
Я вам заборонив, будь, будьте здорові.
Добре, все, достатньо, да.
І не надо.